Керівництво Російської Федерації продовжує проведення першого етапу мобілізації з двадцять шостого вересня по двадцять п'яте листопада, саме таким чином вони його планували. Станом на середину жовтня цього року, за даними розвідки нашої, призвано близько двохсот тисяч осіб. Це десь приблизно шістдесят шість відсотків від заявленої кількості, яку вони збирались зібрати. За наявними даними у нас продовжується до укомплектування ста семи та формування двадцяти чотирьох регулярних та резервних полків та батальйонів загальною чисельністю близько ста сорока шести тисяч осіб. Це відбувається у всіх військових округах, Північному флоті та повітряно-десантних військах. У зв'язку з прискореними темпами мобілізації зберігаються проблеми у нашого ворога з відсутністю у достатній кількості казарменно-житлового фонду, навчально-матеріальної бази та речового майна для забезпечення від мобілізованого особового складу, а також інструкторів для належної підготовки до бойових дій. А в цій ситуації ми повинні розуміти, що у ворога дійсно дезорганізація і дійсно зсередини збройні сили корумповані і розвалені, але ми сприймаємо ворога серйозно, і ті наміри, які демонструє ворог мобілізацію, ми також сприймаємо серйозно і готуємося до відсічі.